Продукт elev8 від компанії B-epic зробить твій день бадьорим та продуктивним. Вітаміни групи В та адаптогенні гриби подолають тривожність та депресію. Від однієї капсули вже через 20 хвилин ви відчуєте заряд енергії, знизите рівень кортизолу, гормону стресу та покращите когнітивні та фізичні функції. Ваша голова буде працювати не на 2%, а на 8%. В залі ви будете викладатись не на 2%, а на всі 100. Продукт Daceller Sleep, в складі якого є кальцій, магній та мелатонін, покращить якість сну та відновить функцію нервової системи. Друга капсула Restore виведе токсини та очистить ваш кишківник, заселить флору пробіотиками та пребіотиками і допоможе контролювати вагу. Детальний опис та загальну лінійку продукції від компанії B-epic ви можете побачити в наступних моїх відео, так що не забудьте підписатись та поставити лайк. Тепер мова буде йти про маркетинг-план. Розкажу 5 основних видів доходу компанії B-epic. Розширений огляд та найкращі методи в побудові команди ви зможете побачити в моїх наступних відео. Перший вид доходу – Fast Start Bonus. Бонус виплачується разово. Одне замовлення elev плюс Aceller вартістю $100 має 70 балів. Ми отримуємо 50% від кількості балів. Один бал дорівнює $1. В результаті ми отримуємо $35. Другий вид доходу – Lifestyle Bonus. Бонуси виплачуються один раз в місяць і виконуються з першого по останнє число місяця. При закритті бонусу 2 на 2 ми отримуємо $100, при закритті бонусу 3 на 3 – $300, при закритті бонусу 4 на 4 отримуємо 500 і при закритті бонуса 5 на 5 отримуємо $700. Третій вид доходу – бінарний бонус. Бінарний бонус виплачується один раз в тиждень. Ми отримуємо від 8 до 20% від обороту команди з меншої гілки. Якщо в лівій гілці оборот 15 тисяч балів, а в правій 2,5, ми отримуємо виплату за оборот від 2,5. А різниця 12,5 тисяч балів не згоряє, а накопичується на наступний тиждень. Четвертий вид доходу – Sponsoring Matching Bonus. Ви отримуєте 20% від зароблених по бінару ваших особистих партнерів. Якщо один з ваших партнерів заробляє 5 тисяч доларів по бінару, ви отримуєте $1000. Кількість партнерів в першій лінії не обмежена. П'ятий вид доходу – це разові бонуси та діамантовий бонус. Діамантовий бонус – це бонус 2% від загального обороту компанії, який розподіляється між всіма діамантами. Також є разові бонуси. За закриття статуса Blue Diamond та підтримка його на протязі 5 тижнів, компанія вам виплачує разовий бонус в розмірі 10 тисяч доларів. За закриття Double Blue Diamond виплачується 20 тисяч доларів. За закриття чорного діаманта 40 тисяч доларів, за подвійного чорного 75 тисяч доларів і за найвищий статус компанії Green Diamond ви отримуєте разовий бонус в розмірі 150 тисяч доларів. В попередній моїй компанії мій дохід становив 2000 гривень, з яких потрібно було зробити закупку на 1120.
Мій чистий дохід складав 880 гривень. Це, якщо перевести в долари, 20 доларів. На сьогоднішній день я тут маю статус Double Blue Diamond і виплати в рази більші, ніж в попередній компанії. Якщо ви мережевик, якщо ви працюєте в сфері мережевого маркетингу, я вам рекомендую розглянути мою пропозицію та долучатися в команду. Заробляти будете в доларах, виплати є миттєві, є тижневі і є місячні. Запрошую до співпраці в команду Diamond.